В будь-якій своїй діяльності я вибираю тільки одне – діяти. І коли мене запросили в Донецьк на тренінг, я одразу поїхала. Я не знала, що там буде, що таке тренінг. Я хотіла просто відпочити тиждень без дітей, без роботи, без нічого. Е, ну, і щоб чоловік відчув, що таке бути з двома дітьми маленькими і ще працювати. Е, такий челендж влаштувала родині. І ніколи про це не шкодувала, тому що мене в Донецьку познайомили якраз з тим, ну, скільки коштів, в принципі, є на те, щоб вирішити будь-яку проблему в громаді. І в мене була тільки одна ціль, пов'язана з грантами, щоб життя моїх дітей було безпечним. Ну і, звісно, що моє. Так, я пропрацювала десять років в агенції, потім свою громадську організацію заснувала, ми там розвивали і бізнеси всього міста, да, різні проекти робили для молоді. І потім дві тисячі чотирнадцятий рік прийшов, да, я організовувала проукраїнські акції в Торезі, тому і вимушена була, ну, врятувати своє життя і виїхати. Коли я приїхала в Київ, я думала, всі знають про гранти. І вже завершую свою історію, переходжу зараз до клубу. Але я думаю, вам всім буде цікаво хід моїх думок, тому що мої напрямки бізнесу ніколи не виникали тільки тому, що я цього хочу. Вони виникали як відповідь на запити наших клієнтів. Спочатку ми відкрили, я відкрила консалтингову компанію, де ми займалися грантами, ну, розробкою грантових заявок, де ми робили різні проекти для грантодавців, як то дослідження, розробка там банківських продуктів, розробка різних методичок, кому видавати гранти. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. Після того я побачила, що, ну, я як в суху землю, як то кажуть, я просто розповідаю цю інформацію, але люди, ну, не знають по всій Україні взагалі, що таке гранти. І ми почали академію. Я придумала таку концепцію, де ми будемо навчати людей з грантами працювати. Після того, як перші випускники завершували своє навчання, в них виникало питання, що далі? Да? У нас навчання закінчилось, ми тепер щось про гранти знаємо, вміємо з ними працювати, але в день оголошується близько трьох тисяч конкурсів і, скажімо так, під кожен конкурс є окремі умови. Тобто умови під кожен грантовий конкурс, вони завжди індивідуальні. І нам потрібна підтримка. Я кажу, ну давайте створимо тоді клуб.